Не так давно вийшло оновлення, де добавили автобазар. Звісно ж, я хотів на нього подивитись, а можливо б і купив нову машинку. Походив я пару хвилин, подивився, і мене зацікавив цей мерс. Глянув на ціну і чуть не впав. Ну куди стокову машину за п'ятнадцять лямів продавати, ну серйозно. Йому ціна максимум одинадцять. Вирішив сказати про це її власнику, але, як виявилося пізніше, дарма я це зробив.
Що тобі не подобається, я не понял.
Чел, він стоковий.
Екс... Так ексклюзивна машина, ти таку хуй знайдеш без волосів.
Коротше, дивись, дивись, не купляй в нього в спецзв'язочку на торговій площі продай таку саму за дев'ять.
Ну от іменно, нахуя п'ятнадцять, б***ь, чувак, ти що,
Фул ФТшно.
Та піздуй, блядь, звідси, ти що, блядь?
лахаєш? Ти що, дай, блядь, за п'ятнадцять стокову хуйню, вона ж навіть не їде.
Ти вз... Ти, блядь, вза... Ти мене, блядь, взагалі знаєш, хто я такий, блядь?
Да хуй, бля, хто, хто, блядь?
Поло.
А куди ти, а куди ти, блядь, пішов?
Аполло?
Та кучерявий базарив, давай повертайся
Аполло.
Та я тут я нікуди не йду, блядь.
сюди.
Ти що, блядь?
Давай йди сюди, блядь, зараз тобі хлопці, блядь, пояснять, хто я такий.
Які хлопці? Де, блядь, хлопці?
От, блядь, хлопці, ось цього, блядь, в білій майці, пакуйте його, блядь.
Так заєба... Так заєб... Так заєб... Так
А за що?
Добренько.
заєбали ці
За що ти мене пакуєш,
Так,
чорти, блядь.
нахуй?
Зараз пояснимо йому, хто я такий.
повертайтесь лицем до машини.
До речі, я граю на українському сервері Second Life R P. Заходь до нас і вводь промокод ARTEKO. Він дасть тобі дуже круті бонуси. Інструкція, як зайти на сервер, буде в описі.
Ну що ти хотів?
Ти нахуй тут розказуєш, блядь.
Типу, ну так базари кучерявити,
Так, накину наручники.
Людина, блядь, людини є позиція, блядь.
так базари кучерявити, ти що?
А мене так бісять, блядь, чорти, які приходять і розказують,
Так.
А,
е, за скільки маю
Все,
давайте гулять.
я машину.
йдемо за мною.
Охуєть.
Все, блядь, садити, блядь, його.
Ну, по факту можна було б і за дев'ять фуфетешно купити.
Відкрийте двері.
<laughs>
Все, ждіть, сука, сюда, бля, я вам, я вам покажу, нахуй.
Це недорого.
Я не поняв, хто, хтось кому що не подобається, я не поняв.
Все, рушаємо.
Пиздец, блядь, що?
Фу, фу, машина, фу, фу, фу.
Я прийшов подивитись тачку, а мене запакували в бус.
Щоб мене ламали повністю, я хочу, щоб мене ламали повністю.
Блять, контент під'їжджає, звідки не чекали, я вам
Не хочу.
Все, хлопці, їдемо на базу.
кажу. Це просто пиздец. Р П виходить на новий рівень, якщо чесно. Я думав, мене залякають і відпустять. Ну бо як можна запхати людину в армію без її бажання, ще й без можливості вийти найближчий тиждень?
Так, виходимо.
А що?
Давайте пройдемо, поговоримо з вами.
А що я тут забув, перепрошую? Ви мене грохнути збираєтесь?
Ну що ти? Та ні, які, ми ж все ж таки держструктура. За твою мову таку от криву, яку ти там показував на автобазарі, будемо тебе перевоспитувати. А знаєш, армія — це найкращий преподаватель.
Піздець, та ну. Жартуєте зараз?
Так, ага, так, Артем Шевченко. Ох, що ж ви, гарне прізвище, і от так от, ех, не можна так, не можна. Так, от, я бачу у вас тут підпис. Так, а ну-ка зараз підійду до столу, візьму трафаретик, наче вийшло зробити. Ну, в принципі, більш-менш схоже, там питань по цьому вже не буде.
Я сумніваюся, що ви маєте право таке робити, якщо чесно, ви ж державна все-таки структура.
Так. Та, звісно, ми це Ми та держструктура, але ж, ну, бач, як ти таку гарне прізвище і отак от в бруді отак от мараєш. Ех, не можна так, не можна.
А це ж не значить, що треба підроблювати документи.
Так, а ну-ка, хлопчики, дайте мені, будь ласка, контрактик, будь ласка, я зараз його зроблю сканчик.
Піздець, то ні, вони лахають? Хоча я ще й безробітний, охереть.
Так, ну, дивіться, наче, наче вийшло гарно. Е, не знаю, хлопці, як ви вважаєте, йому паспорт потрібно віддавати?
Блять.
Або хай краще в нас полежить.
Я думаю, поки що він в мене в кабінеті залишиться.
Ну все, у мене тепер нема шансів взагалі ні на що.
Ну що, хлопче, вітаю тебе на службі в З С У. Он давай його в першу казарму. Посадимо його, в принципі.
Ахуй, тут ще й казарми є, серйозно?
Давай тоді, напевно, тобі, знаєш, найгарнішу койку. Знаєш, яку дамо?
Яку? На землі, блядь?
<laughs> Ні, біля туалету.
Нахуєть.
Давай, в тебе буде інше життя, хлопче, в тебе починається інше життя.
Давайте кожному по двісті тисяч шоколадок. <clears throat> А ви мене якось звідси, щоб я з'їбався. М? Як вам така угода?
Вибачте, пане громадянин, у нас премія більше ста тисяч.
Ахуєть. На наступний день я зайшов в гру, думав, зараз появлюся собі, як завжди, на будинку, але мій будинок злетів. Просто неймовірно. І так вийшло, що я не міг з'явитись ніде, крім армії. Ну, можна було й іншим шляхом змитись з тої армії. Наприклад, перебігти через К П П. Але як тільки я встав і хотів йти до виходу, мене зустрів той самий чувак. Я вже нічого не зроблю, все, на мене.
Зараз проведемо тобі екскурсію невеличку, зробимо тобі тренування таке саме перше.
Мої повномочі, все. Ну, пиздец. Чесно.
Ну, а далі вже подивимося, як ти себе вести будеш.
Форма тепер. Ну клас, клас, просто шикарно.
От, дивись, бери ось цю саму праву шафу, вона твоя буде.
Угу. Отак?
О, чудово. Поїхали тоді до, не знаю, до плацу, поїхали. Перш за все, нам що потрібно? Правильно, присягу здати.
Пиздец, яка присяга нахуй. А якщо я не хочу?
Ну, ми тебе заставимо.
<laughs> Блять. Я не думав, що мій наступний день почнеться так. <clears throat> Пиздец, поможіть нахуй. Я, Артем Шевченко, вступ.
На військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним, відповідати йому сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Чудово. Взагалі чудово. Так, ну що ж, я думаю, те, що ти склав присягу, то ти розумієш те, що ти повинен неухильно дотримуватися правил.
Ну, вже да.
Тобі, як мінімум, потрібно буде почитати статути, скласти іспит. Ну, а потім ми тобі тренування зробимо, як завжди. Ну, а зараз тоді продовжимо, напевне, екскурсію тобі. От якраз таки, якщо подивишся, тут у нас знаходиться повністю вся військова техніка Д Ш В.
От, а отут ось у нас стоять красавці всі наші. Ти правильно розумієш, ці класні машинки, мотовозочки наші, улюблені бараки, на них ти проведеш все своє життя в армії.
Це пиздець. Настав другий день в армії. Я завтикав і навіть не встиг відкрити статут, як до мене знову прийшли.
Ну, давай почнемо з самого простого. Що таке взагалі статут З С У?
Це список о, правил і зобов'язань для військовослужбовця.
Ну, в принципі, більш-менш своїми словами правильно. Добре. Скажи мені тоді, будь ласка, який в нас робочий час?
М-м, з десятої до... Блять, до десятої? Ні, не з десятої.
От ти прям впевнений, що саме такий в нас робочий час.
Ну, може, є якась там різниця.
Добре, пішли тоді зі мною.
Блять, ну ні, ну що.
Зараз тобі наочно все розповім.
Так, я, звісно ж, читав статут, я натхненно працював день і ніч. <coughs> Якщо чесно, я його навіть не відкрив, бо забув.
Сідай, поїхали.
А куди ми поїдемо?
Сідай давай без розмов.
Ладно, добре, уявляю.
Пам'ятаєш про покарання, яке я казав?
Мати рідна, ну ні, ну що я, я що так за, я що запоров чи що?
Давай. Виходимо і починаємо бігти одне коло по кишці.
Та ну бля.
Як пробіжиш, повертаєшся до Д В.
Серйозно?
Так, серйозно, пішов.
Ну блядь.
Давай, пішов. Раз, два, раз, два, побіг.
Бля, тіп реально прикалується, я вам кажу. Він реально думає, що я зараз буду бігти ціле коло. У мене є чудовий план. Я зараз постою тут хвилинку і прибіжу назад. Ні, ну має спрацювати. Пане генерал-лейтенант, я, про... я пробіг.
Що? Що я зараз повторив?
Я пробіг.
А, я поняв. Сідай давай. Добре, давай, поїхали.
Та в мене ноги довгі.
Я тобі. Давай, два кола за те, що я вирішив схалтурити.
Якось не можна домовитись там, блядь, щоб я накинув.
Артем пішов без розмов.
Ясно.
Давай, давай, шире шаг, давай, давай.
Все, ти радий?
Дуже сильно. Ти зрозумів, за що ти це все бігав? Не знаєш?
Я вообще не знаю, я вообще не знаю, за що я тут. От за що ти мене сюди привів? За що мені ці мучення, блядь?
Ну, щоб ти став більш поважнішим до інших.
Я став поважніший, я став сер.
Серкать будеш десь в Сполучених Штатах Америки, а у нас пан або пані.
Excuse me.
Е, і я якраз таки ще раз побачив, що ти не читав статут З С У.
Пане. <clears throat> Нічого.
Тому давай зараз візьмемо тобі книженьку якраз таки зі статутів і поїдеш ти в нас мити мотовозочки наші. Тому що завтра нам...
Да, блядь, от нема чим зайнятися, я не розумію.
Нам?
Можна якісь...
Ні, ну типу, знаєш, нас, нас завтра будуть поставочки, якраз таки потрібно чистенькі мотовозочки, щоб вони були самі гарні.
Блядь, може в автомийку позвоніть, я не знаю. Ну я хуйово мої машини.
Ну, от якраз таки і подивимося, як ти миєш. Сідай, поїхали.
Піздець, до цього всього мене ще й заставили мити мотовозки. Я їх відмив до блиску. Угу. Взяв відро, взяв тряпку, почав о, дерти фару. А, так, вичищати, вичищати. Да, я чищу, я чищу, все окей.
Давай, я сподіваюся, ти став більш спроможним, щоб самостійно це все.
Звісно, пане.
Давай, чекаю тебе зранку.
Добре.
Зранку, блядь. Взяв тряпку, кинув її в відро нахуй, то в відро кинув у стінку, блядь. Все, в пізду. Пострілушки, різні МПшки, решту цікавого контенту буде в наступній частині. Вона вже відзнята, тому чим більше лайків ви поставите, тим швидше буде продовження. Повірте, там є на що подивитись.